Хочемо запросити до нашого ефіру наступного нашого гостя. Це Євген Хлобистов, науковець, професор кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Євгене, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо.
Доброго дня.
Щиро вітаємо. І ем, от у нас сьогодні такий науково-експертизний такий ефір. І, відповідно, ми спілкувалися з вами півтора місяці тому, десь через пару тижнів чи тиждень після підриву Каховської дамби. Тоді ще не було повної картини, як буде розвиватися події, а зараз вже є, можна зрозуміти, яка шкода нанесена екології регіону, а може навіть і більше, ніж регіону.
Ну, звісно, сьогодні багато що можна про це сказати. Ну, до речі, сьогодні ще свято корінних народів. В Україні є три корінних народи. Я хочу привітати всіх представників корінних народів України, кримського, караїмського, кримсько-татарського, з таким святом. А що стосується безпосередньо станції і наслідків, то сьогодні ми спостерігаємо фантастичне відновлення рослинності, яка там є. Вже можна побачити в інтернеті і в відкритих джерелах чимало фотографій, там, де фактично рослинність сьогодні бує і формує абсолютно такі оригінальні, в чомусь традиційні, а в чомусь нові угруповання. Все сьогодні заповнюється цією рослинністю. І що стосується збитків для довкілля, то е, вони продовжуються досліджувати. Остаточно ні сума, ні е, розміри цього збитків на сьогодні ще не визначені. Ми можемо сказати про докорінну зміну екосистем на цьому, в цьому регіоні. В те, що ми втратили, фактично те, що ми говорили з вами півтора місяця тому, ми це продовжуємо фіксувати і стосовно заповідного фонду, який сьогодні тільки починає відновлюватися, і для тих самих сорока восьми природоохоронних об'єктів нижче ем, греблі Каховської гідростанції, бувшої греблі Каховської гідростанції, ми на сьогодні теж не маємо остаточної інформації щодо втрат, але можемо сказати, що дійсно вони були дуже суттєвими. Ну, наприклад, з безпосередньо дзеркала Каховського водосховища було перенесено в нижні течії Дніпра ну, приблизно п'ятсот тисяч тонн елементів біорізноманіття. Це мікрофлора, водорослі, органіка. І все це було частиною великої екосистемної цілісності. І після, після того ми бачимо зовсім інші ландшафти, вони сьогодні відбудовуються, вони сьогодні в чомусь зеленіють, в чомусь похожі на такі зони спустошення, спустелення.
Але йде формування, дуже швидке формування нових ландшафтів. І, на щастя, ми сьогодні там не бачимо нічого такого екстремально поганого. Ми говорили про певну заболоченість тоді, про розпо-, ризики розповсюдження епідеміологічних захворювань. Ну, багато в чому це ми маємо дещо кращий сценарій, ніж йшлося тоді. Але ми спостерігаємо, ситуація змісно продовжує змінюватись. Система зневоднення, вона, на жаль, залишається. Актуальність забезпечення водою населення залишається. Ми сьогодні бачимо, що є декілька міст, такі як Марганець, наприклад, е, і інші, які сьогодні все ж таки з-, мають певні проблеми з водопостачанням, але вони, звісно, що будуть потихеньку вирішуватися. Ну, може, не так швидко, як би хотілося, і, але ситуація все ж таки змінюється на краще. І тут у нас є така, ну, певна позитивна позиція, позитивна динаміка.
Пане професоре, я читав статтю відносно того, що там почала відновлюватися рослинність на тій території, там хтось називає, що це повертається Великий Луг, але е, український уряд прийняв рішення начебто про те, що буде відбудована е, дамба Каховської ГЕС, але багато хто з науковців каже, почекайте, давайте ми спочатку зрозуміємо для себе, що ми там хочемо бачити. Можливо, дійсно там треба залишити тільки русло річки і залишити так, як природа колись побудувала. Можливо, відновити Каховську, Каховське водосховище, але чи в тому об'ємі, чи ні. Як ми плануємо використовувати? Як ви вважаєте, не зарано приймати, приймати рішення про відбудову?
Погоджуюсь з вами, що рішення про відбудову Каховської станції приймати зарано. Більше того, в мене є дуже суттєві сумніви стосовно доцільності відбудови Каховської гідростанції. І спробую пояснити, чому. Це дуже довгий проєкт. Він розтягнеться на роки і роки. За різними оцінками, там від двох до семи років після початку передпроєктних досліджень. За цей період основні позиції з водозабезпеченням будуть вирішені, тому що, ну, по-перше, ми, ми все одно не будемо щось робити, щоб люди отримали воду. Не в цьому році, так в наступному, і тут джерела будуть знайдені. Так само будуть знайдені альтернативні джерела зрошення або експлуатації сільськогосподарських угідь через новітні аграрні технології, такі, як сьогодні застосовуються в екстремальних кліматичних умовах, в арідному кліматі, те, що сьогодні ми можемо побачити на Близькому Сході, зокрема. Так що тут ситуація теж не буде стояти на місці, вона буде вирішуватись. Гідроенергетика в межах України, вона займає сьогодні, ну, достатньо малу частину. Ну, будемо відверті, та там за різними оцінками там п'ять-вісім відсотків від загального енергобалансу споживання займають об'єкти гідроенергетики. Це ж таки основна в нас, основне джерело енергопостачання, енергогенерації – це атомні, а потім теплові станції.
Е, будувати Каховську греблю знов після того, як ми побачимо новітні ландшафти, побачимо їх можливості для певного використання, там бачимо нові екосистеми. Ну, звісно, що ніякий Великий Луг не відновиться, тому що екосистеми не можуть відновлюватися так, як вони колись були. Але буде зовсім інша ландшафтна цілісність. Так от, навіщо нам її руйнувати, щоб побудувати якусь споруду, економічна доцільність якої є на сьогодні доцільно сумнівною. Я хочу нагадати нашим глядачам, що колись розбудова самої та Каховської гідростанції, як і всіх гідроспоруд на Дніпрі, це був так званий сталінський план преобразування природи. Він, вибачте, був прийнятий в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. В сорок вісьмому вони почали розробляти, в сорок дев'ятому прийняли. Так от, невже ми сьогодні будемо орієнтуватися на певні позиції, на певні доцільності, яким же там понад сімдесят років? Тобто, ну, життя не стоїть на місці. Ми можемо використовувати сьогодні ці ландшафти зовсім в інший спосіб, значно більш екологічно ощадливо і, більш того, доцільно. І ще одне питання, на яке треба дати відповідь. А скільки там буде проживати людей? Яка там буде економічна ситуація? Що ми будемо мати після припинення бойових дій, після нашої перемоги? От яка там буде відбудовуватися економіка? І для тої економіки скільки нам потрібно води, скільки потрібно електроенергії, а тоді буде ясно, з чого їх брати. Ну і в тому випадку ідея побудови сьогодні відновлення Каховської гідростанції, точніше побудови нової станції абсолютно, ну, виглядає достатньо е, такою сумнівною. І з економічної точки зору, і з екологічної точки зору.
Хочу запитати про дельфінів, тому що це дійсно зараз велика проблема. Ми періодично читаємо про загибель дельфінів саме в Чорному морі. І от що її спричиняє? Це безкінечні маневри кораблів чи глибоководні міни? І скільки нам доведеться чекати, щоб відновити популяцію?
Це важка проблема. Тому що на це впливають і військові дії, і рух військових суден. На це впливають абсолютно величезна кількість вибухів, які, до речі, були і до повномасштабного вторгнення. Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що фактично до лютого двадцять другого року з Керченського півострова були стрільбища так звані в морську акваторію, тренувалися загарбники для майбутньої війни повномасштабної. Ну і сьогодні ніхто не контролює кількість суден і особливості їх проходження, плюс мінування величезної акваторії Чорного моря.
і те, що дельфіни, на жаль, не, не можуть омайнути ці міни, не можуть омайнути ці мінування. Тобто тут комплекс факторів. І, на мою думку, ми втратимо популяцію дельфінів, і навряд чи вона за найближчі роки буде відновлення, тому що проблема розмінування, наприклад, акваторії Чорного моря – це проблема на декілька років. Якщо будуть максимальні зусилля до цього країн-учасників Чорноморського співпраці, Чорноморського басейну. І не факт, що Росія навіть після припинення бойових дій, ну, по-перше, визнає себе стороною, яка отримала поразку, а по-друге, не буде іншим чином спричиняти супротив для розмінування цієї території. Як ви ж розумієте, що для того, щоб розмінування було ефективним, треба, щоб жодна сторона конфлікту або жодна сторона Чорноморського регіону не загрожувала іншим сторонам в тому, що якщо щось, то вони будуть там стріляти чи е, ліквідовувати, чи якось іншим чином впливати на судоплавство і безпосередньо на розмінування. Тому це питання буде вирішувати через декілька років, і, на жаль, ми будемо постійно втрачати популяцію дельфінів.
Ми допомагаємо фонду здоров'я українського народу і, відповідно, закликаємо вас так само брати участь у підтримці національної програми «Врятуй кінцівку». Є ось такий герой. Це Євген Тузинський, йому сорок чотири роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт вони пішли разом з братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Поранений під Бахмутом. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Таких героїв повно в цій програмі «Врятуй кінцівку». Це лише один з них. Ви можете задонатити будь-яку суму прямо зараз. Якщо перейдете по ку ар коду, який ви бачите на екрані, ви потрапляєте на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо. Так само посилання в описі відео на каналі спецпроекту Сергія Мамаєва відведуть саме на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Відповідно, я вас дуже прошу, донатьте на це. Історії про бійців і реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Джарилгач, Олешки, Срібний ліс – це тільки ті, що зараз приходять в голову як міста не тільки відпочинку, а й екосистем окремих і, відповідно, заповідників, і заповідних, заповідних територій. І зараз там всюди йдуть бойові дії. Можна собі уявити, що після нашої перемоги, якщо я правильно розумію, виправте мене, що ми практично не залишимося без заповідників, залишимося без заповідників на територіях, які були окуповані Росією, і відновиться там природа чи ні?
На жаль, я притримуюсь достатньо скептичної точки зору з цього приводу. Я не кажу, що це абсолютна істина, але, як на мене, ми, скоріше за все, величезну частину заповідних функцій і елементів природоохоронної діяльності ми втратимо. Тому що якщо на острові підводяться вже декілька місяців військове навчання, там техніка, там стрільбища, то їм там немає жодної людини, яка може оцінити заподіяну шкоду, то коли вони звільнять цей острів, ми, скоріше за все, побачимо пустелю. Або відновлення екосистеми після такого зруйнування буде дуже-дуже повільним, і навряд чи ми зможемо сказати, що після такого відновлення ми побачимо той самий склад біорізноманіття, який був до втручання. Тобто особливість екосистем полягає в тому, що після кардинального впливу або знешкодження рослинного покриву, тваринного світу, потім навіть якщо екосистема залишається, умовно кажучи, в спокої, вона не відновлюється в тому вигляді, яка була до збурення. Таким чином, скоріше за все, ми втратимо величезну кількість природоохоронних функцій і елементів на цих територіях. Це плата за агресію, це плата за війну.
Так, російська агресія неабияк повпливала на нашу екосистему. Чи є на сьогодні цифри, от наскільки постраждала екосистема України від боїв, бомбардувань, мінувань тощо?
Ну, на сайті Міндовкілля регулярно з'являється інформація з цього приводу. Останнє, що я бачив, це більше ніж п'ятдесят два мільярди доларів оцінка заподіяної шкоди у вартісному вимірі. Сказати, що сьогодні ця сума остаточно, звісно, ні. Але є елементи, які майже неможливо визначити у вартісних показниках. Ну от, наприклад, унікальні ендеміки, унікальні представники флори і фауни. Нема ніякої суми, за яку можна витратити і потім їх відновити. Ну, наприклад, якщо чисельність популяції буде критично низькою, то вона, на жаль, загине, вона не відновиться ні за яких обставин. І тому те, що ми ще будемо втрачати, ми ще будемо бачити. На жаль, ми сьогодні втрачаємо величезну кількість природозаповідних об'єктів. Це через те, що до великої кількості об'єктів немає безпечного доступу і немає відповідного моніторингу за станом цих об'єктів. Нам дуже важко сказати, наскільки це буде непоправний, непоправний збиток. Ну, навіть з такими великими об'єктами, як Чорноморський біосферний заповідник, як заповідник Асканія Нова, які знаходяться під опікою ЮНЕСКО.
Але те, що там відбувається сьогодні, те, що ми чуємо з боку наших активістів, небайдужих громадян України, які спостерігають за цими злочинами росіян, то ми бачимо, що там йде просто хижацьке використання цих територій, повне ігнорування будь-яких природоохоронних правил, вимог, конвенцій, до речі, стороною якої є і сама Російська Федерація. Але їх це абсолютно не зупиняє. Тобто, на жаль, ми, скоріше за все, будемо мати величезні проблеми і скорочення наших унікальних екосистем, які постраждали від війни. Дійсно, з часом все це буде відновлюватися. Ми можемо отримати якісь інші ландшафти, якісь інші особливості екосистемної цілісності, але це буде вже трошки інше. Воно не повернеться, як воно було до двадцять другого року.
Якщо я вас правильно зрозумів, одна з варіантів, один з варіантів того, що ми маємо робити з цими екосистемами безпосередньо, це просто після нашої перемоги залишити їх в спокої на якийсь час, для того, щоб вони, ну, чи відновилися, чи зробили, ну, ну, вони склалися новими фактично. А що ще може робити Україна? Ну, наприклад, чи можемо, може людина вирішити, що тепер ось тут буде там не ліс, я умовно кажу, та, а лісостеп, і відповідно підсадити дерев, завести якихось тварин і так далі. Чи краще все ж таки просто залишити в спокої?
Краще залишити в спокої. Ми нічого не зробимо такого, щоб воно було адекватно, щоб воно було гармонійно, тому що всі намагання на сьогодні створити штучні ландшафти приводять до того, що ми маємо потім ці ландшафти підтримувати. Візьміть будь-який штучний ландшафт, наприклад, хоча б сквер чи парк в міській зоні. Для того, щоб він був такий привабливий для людей, його треба постійно вкладати свої зусилля, його треба підтримувати в тому вигляді. Якщо ми хочемо це зробити на величезних територіях, то в нас просто не буде можливості підтримувати там певні елементи біорізноманіття, щоб вони там гармонійно поєднувалися. Краще все залишити як є, почекати, і природа сама сформує новітні ландшафти. А зусилля треба прикладати до господарської діяльності. Наприклад, у нас буде величезна проблема з зрошенням сільських господарських угідь, які на сьогодні втратили можливість це зрошення через ліквідацію Каховського водосховища. Тобто там потрібно е, залучати інші технології, інші культури, переходити на іншу систему зрошення, яка не буде потребувати такої величезної кількості води. От це ми можемо зробити. Це може бути значно більш ефективним витрачанням грошей, ніж е, мільярди доларів на відбудову гідростанції. Тому що далі ми зможемо, ну, створити елементи сталого сільського господарства, але вже на інших засадах і, і, до речі, в інших кліматичних умовах, тому що все ж таки повільно, але кліматичні зміни до нас наближаються.
Ми це бачимо, і це означає, що все одно ефективність сільського господарства має бути підтримана новітніми аграрними технологіями, і ми маємо її зберігати, тому що сільське господарство – це величезна експортна складова нашої економіки. І нам без цього, ну, не можна буде обійтись, особливо після війни, коли ми будемо мати зруйновану промисловість, і нам будуть е, такі точки економічного зростання обов'язково організовувати, підтримувати і, і далі рухатись до як мирного і максимально можливого заможного життя.
Я зрозумів, що кожен має займатися своєю справою.
Так.
Природа своєю, а людина своєю. І не треба заважати природі жити так, як вона вважає за потрібне.
Але таку красиву і родючу країну, родючу природу точно треба відновити.
Саме
Якщо можемо щось зробити, давайте робити всі це разом.
У мене є ось така футболка. В мене, точніше, ось таких футболок чотири. І три з них стануть, поїдуть до наших підписників, а одна до наших спонсорів, до одного зі спонсорів. Що для цього потрібно? Це гурт Пробас енд Харді, ви його добре знаєте за фразою «Доброго вечора, ми з України». Підпишіться, будь ласка, на канал спецпроєкт Сергія Мамаєва. Напишіть в коментарях «Доброго вечора, ми з України». Напишіть, звідки ви нас дивитесь. Поставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І, відповідно, десь наприкінці серпня ми розіграємо три футболки серед наших підписників, а ще одну серед наших спонсорів. Тому ви можете не тільки підписуватися, а й ставати спонсорами.